Всім привіт! Ми на каналі Watsons, з вами @yulia_zhezhera, і сьогодні ми робимо базовий макіяж в університет. Часто буває, що у студентів ранок починається не з кави, а з того, що ми проспали. І тому нам потрібно зробити швидкий макіяж, щоб він був натуральний, щоб вам було комфортно, і, звісно, суперстійкий, тому що він має дожити до останньої пари. Тому підписуйтесь вже на канал, щоб побачити більше корисних відео, ставте свої вподобайки, та ми починаємо. Для стійкості макіяжу нам потрібно правильно підготувати шкіру, тобто перед цим її гарно зволожити та тонізувати. Це можна подивитись у минулому або майбутньому відео. Шукайте на сторінці відео про корейську косметику і, звісно ж, нанести ось таку базу під макіяж, вона додасть стійкості. Наносимо невелику кількість, щоб вона могла гарно лише зволожити шкіру і не залишалась таким товстим шаром. І гарно розподіляю, можна просто пальчиками, без пензлика. Важливо почекати хвилинку або дві, щоб база поглинулась, і тоді вже наносити тональний. Далі наносимо Skin Tint від Maybelline, його стійкість до 24 годин, тобто він буде лежати на обличчі, поки його ви не змиєте. І також він додає такого природного сяйва, тобто для нашого студентського макіяжа просто супер. Наношу так само небагато, якщо потрібно буде, я краще замажу все консилером. І розподіляю все вологим спонжиком. Я знаю, що багато хто не мочить спонжики, але повірте, так він буде більш м'яким і краще розтушовувати всю тональну основу. І не забуваємо про шию, щоб у вас тональний не виглядав на обличчі як просто маска. І далі ми використовуємо консилер, щоб перекрити якісь недоліки та також синці під очима і зробити вигляд, ніби ми спали 8 годин, а не якісь 4. Наносимо зовсім трішки, щоб не прям вибілювати все під очима, а лише замаскувати ось ці темні кола. І все розтушовуємо. І відразу з'явився такий свіжий вигляд, ніби ми спали вночі, а не готувались до іспитів. Ну або, будемо чесні, не тусили всю ніч. Фіксуємо усе розсипчатою пудрою, і можна для кращої стійкості взяти з собою ось таку спресовану пудру, аби поправляти макіяж вже протягом дня. Головне зафіксувати Т-зону, вона у нас ось тут знаходиться. Фіксуємо літерою Т, тобто лоб, ніс та можна трішки під очима. Це найголовніше, тому що тут найбільш рухома частина, ми показуємо тут емоції, може з'їхати тон, і також під очима. А тут можна вже наносити зовсім трішки.
щоб просто зафіксувати. Далі я використовую ось такий засіб 2 в одному. Тут і рум'яна, і хайлайтер. Ідеально для студентів, тому що коли ми були студентами, всі не дуже багато мали грошей. Тож на ось цю палетку точно вистачить вашої стипендії. І наносимо спочатку легенько рум'яна, не дуже яскраво, щоб потім не ходити так весь день. Просто щоб додати такої натуральності і свіжого обличчя. Та відразу додаємо хайлайтер. Хайлайтер наносимо трішки так втушовуючи в шкіру та тушуючи до скронь. От, я сподіваюся, вам видно, як так відразу шкіра засяяла. Щоб швиденько профарбувати брівки, можна використовувати ось такий гель-мус. Він відразу і фіксує брови, і додає кольору. А потім, за необхідності, якщо буде потрібно, то додати або профарбувати форму олівцем. Якщо ви десь переборщили, то можна прибрати колір ось так звичайною щіточкою. Щіточку можна взяти ось в олівці, який ми просто потім будемо використовувати. Це від LN Pro олівець із щіточкою. І прибираємо непотрібні ось ці залишки. І там, де нам потрібна прям форма ідеальна, чітка, то ми профарбовуємо просто олівчиком. На очі замість тіней можна так само нанести рум'яна, буде така економія. І вони так само нам зроблять такий свіжий погляд. Можна легенько, не дуже багато, тому що ми поспішаємо і наносимо все швидко. Також на рухому повіку можна додати трішки хайлайтеру для сяйва очей. Та, звісно, додаємо туш. У Maybelline вийшла ось така нова туш, вона гарно додає об'єм та розділяє війки. І на губи я нанесу олійки, тому що вони і зволожать, і нададуть кольору губам. Мені дуже подобається ось цей відтінок, він буде такий не супер яскравий, але додасть такого природнього рожевого відтінку. Ось зараз видно у порівнянні, як трішки почервоніли так губи. І в кінці ми нанесемо фіксатор. Як він працює? Він трішечки розчиняє верхній шар та потім скріпляє його. Тому це не маркетинг, він реально працює. Наношу на відстані. І також трішечки потрібно зачекати, щоб він зафіксувався.
І ось такий чудовий, а головне стійкий макіяж вийшов, він протримається до останньої пари. Усі продукти ви знайдете в описі під цим відео, тож обирайте, які вам сподобались, та купуйте у Watsons. Пишіть у коментарях, який макіяж ви робили у свій університет та як вам мій варіант. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки та до нових зустрічей!